Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Mincu Lincu. І сьогодні я буду готувати перше грибний суп з печарок. <laughs> З простих інгредієнтів. Вичитав в інтернеті і буду пробувати вперше готувати суп і побачу, що в мене з цього вийде. Ну, взагалі, я завжди щось таке обираю, коли хочу знімати на YouTube канал. Щось таке, яке сам вперше готую, і мені цікаво, яке воно в мене вийде. А ви не забувайте ставити лайк, ну і залишати коментарі. <laughs> У моїх відео, до речі, дуже багато є різноманітних страв, десертів, подорожей. Так що канал вже трішки розвивається, стає більш такий цікавіший. Ну, він, звісно, різноманітний, там різноманітні відео я викладаю, не тільки так, як я готую, але ще й куди я їжджу час від часу, коли в мене є час. Так що продовжуємо дивитись, і я буду показувати, з яких інгредієнтів я буду готувати. І, до речі, хто ще мене не знає, мене звати Микола. Ось, так що продовжуємо дивитись моє відео. Всім добра! Так як в мене в хаті ще темно, бо це тільки ранок, це тільки 7 година. Ось, і тому в мене вмикається відразу додаткове світло, бо я світло не вмикаю. Ось, що буде входити в грибний суп? Ну, я там бачу різноманітних інгредієнти, різноманітні, люди додають щось там своє, щось там з рецептів і так далі. Але я не буду мішати. Якщо це буде грибний суп, він буде грибний суп. Я взяв 400 грам печарок, ось таких, 600 грам картоплі, 300 грам моркви і ось такий цей петрушки. Ну, можна петрушку, можна якусь іншу зелень, яку вам буде потрібно. Ну і, звісно, будемо додавати сіль, перець за смаком і так далі. Сам процес приготування, як приготувати, так? Як його готувати? Тому що колись я думав, що супи готуються все на раз, все накидав, накидав, воно просто зварилось і ось тобі й суп. Але так як я вже трішки поцікавився, як готуються супи, саме залежить від того, як ти то все підсмажуєш і з чим ти його підсмажуєш. Наприклад, можна цибулю підсмажувати на оливковій олії, можна на маслі. <clears throat> Ось. І частково, наприклад, ну, я вже буду так, як готувати, буду показувати, що і як, скільки підсмажуємо, скільки хвилин, і сам процес приготування, щоб вийшов чудовий смак.
Більшість людей роблять з вершками, хтось робить з беконом, м'ясо туди додає. Але це я хочу приготувати такий ось простий легесенький суп, швидкісний. Так що починаю приготування. Так, для початку буду нарізати цибульку. Вже цибулька готова. Натерти моркву, у мене вже все готове. Я спочатку для всього заготовляю. Моркву потрібно терти на такій великій терці. Морквочка вже готова, натерта. Зараз буду нарізати картоплю. Зараз вже нарізав картопельку ось такими квадратиками. Так, тут у нас є грибочки. І їх теж потрібно нарізати ось такими скибочками.
Ну, можна їх і квадратиками нарізати. Так, грибочки ми вже нарізали. Всі інгредієнти ми приготували, потерли моркву, цибулю порізали, картоплю порізали, грибочки порізали. Можемо ще собі наперед порізати зелень для прикрашення. Це може бути цибуля зелена, це може бути петрушка, може бути і укріп. Кріп, якщо хтось любить. Ну і зараз будемо приступати це все готувати. Запалюємо газ. Я буду смажити на маслі. Так буде смачніше. Так буде смачніше. І зараз смажимо 5-6 хвилин до золотистої скоринки на маслі. Додаємо моркву. Цибулька вже підсмажилася 5-6 хвилин. Тут залежить, яка у вас сковорідка. І зараз підсмажуємо морквочку. Так, морквочка у нас вже тут дотушується.
Беремо каструлю. Додаємо картоплю. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Спробую, щоб було видно. І все разом додаємо до каструлі. Додаємо воду. Воду додаємо так, щоб покрило наші грибочки. Потім всі кількість інгредієнтів, граматуру я все залишу у описі. Ну і все. І ставимо готувати на невеликий вогонь. І прикриваємо кришечкою. Так, коли наш суп дійшов до готовності, тоді ми гарно його перемішуємо. Гарнесенько перемішуємо. І додаємо приправи за смаком. Це буде сіль, перець. Ось. Ну що, показую ось який в мене вийшов супчик з грибочків.
Ось така супа грибна вийшла. <laughs> Так що ось так от. Готуйте, пробуйте готувати. Буду показувати, що всередині. Бачите? Ось такий грибний супчик. Легесенький. Легесенький такий супчик. І його бажано їсти зі сметанкою. Так що ось такий супчик вийшов. Зайняло це в мене небагато часу. Приготування ось такого смачного супчика. Ставте лайк.